Я ще хочу зауважити, у нас підписана угода про вільну торгову зону між Туреччиною і Україною. В 2024 році, в серпні, Туреччина ратифікувала цю угоду, Україна ще не ратифікувала. Ми чекаємо на ратифікацію цієї угоди. Після ратифікації, що це означає, ми будемо мати вільну торгову зону між Україною і Туреччиною. І це означає, що наші торгові операції, взаємодія, вона збільшиться в дуже прогресивній кількості. От, тому до цього потрібно готуватися було ще вчора. От, тому я дуже закликаю, да, відвідувати виставки, знайомитися, заводити ці контакти, щоб бути готовими до вільної торгової зони. Далі, альтернативи турецьким компаніям на відбудову в Україні немає. Будуть відбудовувати турецькі компанії. Вже створена робоча група, вона була створена в січні цього року. Була створена за участі турецької держави і української держави, за участі Міністерств інфраструктури зі сторони Туреччини і України. Це саме українсько-турецька робоча група по відбудові України. Будівельні компанії турецькі будуть відбудовувати Україну. І тут теж треба потрібними бути до цього готовими. У нас, до речі, зараз дуже багато замовлень від будівельних українських компаній на турецьких спеціалістів у сфері будівництва. Ми допомагаємо їм оформлювати там візи, вони приїжджають, ми їм тут оформлюємо дозволи на роботу, далі посвідки на проживання отримуємо. От, останнє замовлення було це 15 будівельників. Це є до того, що, ну, тобто, з турками більш тісна взаємодія, ніж ми собі можемо уявити. Да? Але ті компанії, які знаються, вони в цьому працюють, в цьому розбираються, з цим співпрацюють. І це є до того, що це можна розширювати, тут є з чим працювати, є до чого ще рости. Також в липні 2023 року, чи 2022 року? Ні, в липні 2022 року Ердоган приїжджав у Львів і він підписав меморандум з Зеленським про те, що Туреччина буде відбудовувати Харківську область після завершення війни. От, тобто у Туреччини такі дуже, дуже така підтримка, вона спостерігається на співпрацю з Україною, вони налаштовані, ну, якби дуже так активно, можна так сказати. Да? Ну, от. Тому у нас під описом цього відео є посилання на телеграм-чат, де ми висвітлюємо події, виставки, календарі, да, тобто що планується. От, Юрій, тому я запрошую долучитися до нашого телеграм-чату і слідкувати за календарем, за графіком. А в мене ще, Юрій, до вас таке питання. Ви плануєте на наступний рік їхати на ISAF?
Звичайно, я думаю, що не тільки на ISAF, а якщо я буду бачити, що на виставці буде присутня моя цільова аудиторія, чому ні? Ну, зрозуміло, що зараз важко це все спланувати, тому що, як ви сказали, важко туди добиратися, як не крутіть, да? Тобто це і кордон, і дозвола, і так далі. Але при можливості, звичайно, я буду відвідувати, тому що розумію, що там є моя цільова аудиторія, з якою ще працювати і працювати. Ще дуже багато турецьких компаній, які потребують наших спеціалістів, все ж таки, як не говорити, але IT-сфера в Україні доволі розвинута була до війни, зараз ще більш розвинутіша, і наші спеціалісти цінуються на ринку не тільки там Європи, а всього світу, тому ми можемо з цим працювати і ми будемо з цим працювати. Але я не тільки кажу про IT, я бажаю, щоб і інші компанії їздили на ці виставки, заключали контракти, співпрацювали, тому що нам потрібно працювати із зовнішніми компаніями, тому що це все буде приносити прибуток в нашу економіку, а без прибутку в економіці нам буде дуже важко.
Да, нам дійсно є чому повчитися у турків, зокрема спільнодії, яка є у турків, тобто турки дуже потужно підтримують один одного, у них немає поняття конкуренції, вони не воюють, у них немає конкурентної війни. От, вони з конкурентами дружать сім'ями, підтримують один одного. Для мене було, я взагалі, так для мене показово було, коли в 24-му році, ой, не в 24-му, в лютому цього року, 25-го, приїхала ця турецька делегація, після цього візиту було створено цю робочу групу по відбудові, приїхало 3 автобуси, 90 турецьких компаній. Вони самостійно собі організували ці автобуси, вони в центрі Києва винайняли весь готель, з усіма конференціями просто викупили весь готель. І вони запрошували туди і бізнес, і вони там зустрічі в цьому готелі проводили, ну, в цій конференції кімнаті. Але це 90 компаній, вони всі були конкуренти один одному. Але вони не почали ділити цього пирога. А що вони зробили? Вони об'єдналися, щоб з'їсти його разом. І вони разом це все зробили. Вони привезли своїх міністрів, <laughs> сказали їм, поставили завдання своїм міністрам: ми хочемо туди, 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 ми хочемо такі, такі, такі результати. І міністри пішли працювати і для свого турецького бізнесу виконувати ці результати. Тобто це дуже такий яскравий наочний приклад спільнодії. І навіть на виставках вони так само не конкурують, вони один одного знають, один до одного йдуть каву пити, разом ходять обідати, вечеряти, і вони всі разом. Він там, я їду на виставку, ти їдеш, давай, поїхали разом. Там.